Доброго дня! Починаємо урок третій. Електромагнітне поле, електромагнітні хвилі, швидкість поширення цих хвиль, довжина і частота електромагнітної хвилі. Ми з вами не так давно говорили про електромагнітне поле. Ми говорили з вами про електричне поле, про магнітне поле і говорили про те, яким чином їх можна спостерігати і коли вони можуть виникати. Отож, перше питання. Наведи приклад, коли можна вважати, що навколо тіла існує або існують тільки електричне поле, лише магнітне поле, водночас електричне та магнітне поля. Коли це можливо? Ми з тобою говорили про те, що електричне поле або магнітне поле можуть існувати окремо в разі, якщо ми використовуємо з тобою лише постійне поле. Постійне, незмінне. В разі, якщо, наприклад, від батарейки працює якийсь електричний пристрій, саме від батарейки, від джерела постійного струму, то в цьому разі буде існувати тільки електричне поле. Якщо ми говоримо з тобою про якийсь магнітний процес, наприклад, як ось тут зображений магніт, і при цьому він не рухається, і спостерігач навколо нього не рухається, отож це буде тільки магнітне поле. Тобто відповідь на перші два питання можна дати таким чином, що воно буде спостерігатиметься лише в тому разі, якщо джерело електричного поля або джерело магнітного поля є нерухомим і постійним для спостерігача. Що стосовно електричного та магнітного полів одночасно, вони можуть існувати одночасно лише в разі, якщо вони є змінними. Тобто змінне електричне поле викликає появу змінного магнітного поля, змінне магнітне поле викликає появу змінного електричного поля. І таким чином вони є прикладом існування так званого електромагнітного поля. Людина тримає в руці постійний магніт. Яке поле існує для цієї людини? І потім ще друге питання, ну давай спочатку на перше. Отже, яке поле існує? Тільки що я сказала про те, що якщо людина тримає цей магніт, і цей магніт по відношенню до людини є нерухомим, і людина по відношенню до цього магніта є нерухомою, тобто вона не рухається, знаходиться на певній відстані, яка не змінюється, то в цьому разі це магнітне поле буде постійним для цієї людини. В разі, якщо людина буде проходити повз цей магніт, вона буде відчувати на собі змінне магнітне поле, тому що чим ближче або чим далі вона знаходиться від цього магніта, тим все більшою або меншою кількістю силових ліній вона буде пронизуватися. Наступне питання. Які поля існують навколо проводів лінії електропередач змінного струму? Увага на слово «змінного струму». Отож, якщо струм є змінним, зрозуміло, що навколо цих проводів виникає у нас також змінне магнітне поле, правда? І це поле можна вважати електромагнітним, адже утворюється і змінне магнітне поле, і змінне електричне поле одночасно. І це добре показано ось на цьому малюночку. Тобто, якщо у провіднику проходить електричний струм, як зараз тут показано, ну, в даному разі вниз напрямлений, то за правилом правої руки можна визначити, що навколо цього провідника виникає змінне магнітне поле, адже змінний струм є причиною виникнення змінного магнітного поля. Якщо струм буде постійний, значить і магнітне поле буде незмінне, постійне. Отож, якщо виникає змінне магнітне поле, то навколо нього виникає в свою чергу вихрове змінне електричне поле. А навколо нього ще виникає, бачите, як зобразили, ще виникає змінне магнітне поле, навколо цього виникає своє і так далі. Утворюється електромагнітна, по суті, хвиля. Отже, запам'ятаємо з тобою, що змінний електричний струм є причиною появи змінного магнітного поля навколо провідника з таким струмом. А магнітне поле, створене змінним струмом, також є змінним. Магнітне поле створює змінне вихрове електричне поле. Чому вихрове? Тому що замкнуті будуть силові лінії цього електричного поля. Змінне електричне поле має замкнуті лінії. І тому таке поле називають вихровим, на відміну від того поля, яке завжди має у нас частинка. Ми знаємо з тобою, що, наприклад, додатньо заряджена частинка має розімкнуті силові лінії, тобто вона є джерелом електричного поля, і в цьому разі навколо неї утворюється ось таке поширення, ну їх тут можна багато малювати, правда, ми намалювали лише декілька і так далі, тобто можна малювати велику кількість електричних силових ліній, це лінії напруженості електричного поля. Але ми говоримо зараз з тобою про вихрове електричне поле. Вихрове електричне поле виникає в результаті того, що є змінний електричний струм, так? Тому змінне магнітне поле, а значить змінне електричне поле, яке є вихровим. Це поле є вихровим, воно як вихор закручується, має замкнуті силові лінії. Це поле є статичним електричним полем, і в цьому разі силові лінії розімкнуті. До речі, вперше таке припущення зробив Джеймс Максвелл. Він припустив, що змінне електричне поле може створювати змінне магнітне поле, і навпаки. І потім було це доведено, допоміг йому в цьому Майкл Фарадей, коли він винайшов явище електромагнітної індукції. Отож, електромагнітне поле – це особливий вид матерії. За допомогою нього відбувається взаємодія між зарядженими тілами, а також частинками та намагніченими тілами. Електромагнітне поле, як бачиш, складається з двох складових – з вихрового магнітного поля і вихрового електричного полів.
Отож, електромагнітна хвиля – це є ось таке поєднання двох полів. Як ми бачимо з тобою, коливання повздовж вісі Y у нас відбуваються коливання вектора напруженості електричного поля, вздовж вісі X у нас відбувається коливання вектора індукції магнітного поля. І поширюються вони, як бачите, одночасно, так, перетинаються в одних точках, тобто фази коливань у них співпадають, і поширення відбувається в якомусь напрямку, в напрямку вісі Z або в напрямку швидкості. Отож, поширення коливань, насправді це ж коливання, правда? Поширення коливань електромагнітного поля у просторі з певною швидкістю і називають електромагнітною хвилею. За теорією Максвелла, джерелом електромагнітного поля є провідник із змінним струмом, як на попередньому малюночку, і заряджені частинки, які будуть рухатися з певною швидкістю, змінною швидкістю або з прискоренням. Тепер частота хвилі буде дорівнювати частоті джерела електромагнітної хвилі. Що мається на увазі? Ну, якщо ми говоримо з тобою про електромагнітну хвилю, а прикладом її може бути радіохвиля, ми слухаємо з тобою в радіоприймачі, ми налаштовуємось на певну частоту радіохвилі. І радіохвиля має ту саму частоту, яку має частоту саме радіостанція, тобто джерело електромагнітної хвилі. Далі, напрямок коливань електричної і магнітної складників хвилі здійснюється перпендикулярно. Як ми бачимо, вектор Е і вектор Б і вектор В, всі три вектори між собою перпендикулярні. Вектор Е перпендикулярний напрямку швидкості, вектор Б перпендикулярний також напрямку В, тобто вектору швидкості. Ну і якщо так можна зобразити, то між вектором Е та вектором Б у нас теж буде прямий кут. Отож, всі три прямі кути. Отже, всі три вектори, вектор Е, вектор Б і вектор В, взаємно перпендикулярні. Саме тому електромагнітна хвиля є поперечною. Тому відповідаємо на питання, верхнє питання на сторінці 10 таким чином, що вектор Е перпендикулярний вектору Б і перпендикулярні вони вектору В. Тобто всі три вектори між собою перпендикулярні, взаємно перпендикулярні. Саме тому у нас буде з тобою хвиля поперечна. І це потрібно запам'ятати. До речі, тут вектор В, давай домалюємо з тобою. Тут вектор Е домалюємо з тобою, а тут коло цих синіх стрілочок намалюємо вектор Б. Які ж властивості буде мати електромагнітна хвиля? Це вперше продемонстрував Генріх Герц. Про нього ми з тобою вже згадували, коли вивчали одиницю вимірювання для частоти коливань, правда? І для частоти хвилі так само будемо використовувати цю саму одиницю вимірювання. Але це трошки пізніше про це поговоримо, а зараз давай подивимось з тобою на оці малюночки і спробуємо дати відповідь на питання, які ж властивості електромагнітна хвиля буде мати в кожному з цих малюночків. Я думаю, що якщо ти уважно подивишся, то ти зрозумієш. Значить, там, де у нас є ось такий рупор, при якому щось причеплене ось тут, то це мається на увазі у нас що? Це мається на увазі у нас поширення коливань звідси здійснюється, так? А інший буде у нас приймачем. Тобто це є джерело, а це приймач. Є певне джерело, яке буде давати певну частоту. Так? Отож, з певною частотою відбувається поширення хвилі до певної перешкоди, і потім, я думаю, що ти здогадалася або здогадався, що тут у нас відбувається процес відбивання. Пам'ятаєш, ми з тобою тут малювали перпендикуляр, говорили про кути, кут падіння, кут відбивання. Пам'ятаєш, тобто все це тут так само працює як для світлових хвиль, так і для радіохвиль. Отож, будь-яка електромагнітна хвиля, під яким кутом падає на поверхню, під таким самим кутом буде відбиватися. Отже, перший рисуночок ми підпишемо з тобою, що це властивість відбивання від перешкод. Рисунок 2. Ми бачимо з тобою, що потрапляє радіохвиля, радіосигнал потрапляє на якусь ось таку призму. В даному разі це може бути, наприклад, скляна призма чи там ще якась. Тобто, що відбувається? Ми з тобою пам'ятаємо, що якщо світлова хвиля потрапляє на таку призму, то вона має заломитися. І там є у нас закон заломлення, пам'ятаєш, синус альфа на синус гамма дорівнює n, показник заломлення. От, в даному разі усе те саме, тобто потрапляючи на певну таку поверхню, хвиля, радіохвиля може заломитися. І, в принципі, ми підпишемо з тобою, що це властивість, яка називається рефракція або заломлення. Наступне. У нас відбувається часткове поглинання якимсь матеріалом, діелектриком, наприклад. Електромагнітна хвиля може поглинатися. Ми бачимо з тобою, що поширення здійснюється ось з такою потужністю, а виходить достатньо невеликої потужності хвиля. Отож, може поглинатися діелектриком. Наступне. Тут у нас що відбувається? Це демонструє нам явище розсіювання. Тобто частково у нас хвиля йде, потрапляючи до приймача, а частково вона десь розсіюється, тобто потрапляє до якихось інших предметів, потім так само може відбиватися, або поглинатися, або заломлюватися. Ну, коротше кажучи, в будь-якому разі вона може розсіюватися, відбувається процес розсіювання. Звичайно, це не всі властивості, які мають електромагнітні хвилі. Є така властивість, наприклад, як накладання електромагнітних хвиль одна на іншу. В разі, якщо вони можуть накладатися одна на другу, таке явище у нас називається інтерференція. Ми про неї будемо з тобою говорити набагато пізніше, ну, згодом, так? От, але при цьому ти маєш розуміти, що в разі, якщо хвилі накладаються одна на іншу, вони можуть або посилювати одна одну, або послаблювати одна одну. Але про це також згодом. Єдине, про що я ще не сказала, це про швидкість поширення електромагнітних хвиль. Запам'ятай, будь ласка, що поширення у вакуумі та в повітрі 3 на 10 у 8 метрів за секунду, або, як ми з тобою раніше говорили, 300 тисяч кілометрів за секунду. Можна брати це значення, можна брати це значення. Краще, звичайно, в задачах використовувати саме ось це, воно зручніше буде.
Крім того, оскільки ми вже говорили з тобою про заломлення, то пам'ятаємо про те, що показник заломлення позначається літерою N, швидкість поширення хвилі в якомусь конкретному середовищі, в якомусь там у воді, в склі, будь-де, так, позначається літерою V, і зв'язок між ними буде ось такий, через швидкість світла у вакуумі, через ось це значення. Так? Тобто ми це знаємо з тобою. Уже це просто повторення. Ну і властивості, про які я вже говорила, відбивання, заломлення, поглинання, розсіювання та інші. А тепер розв'язуємо задачі. Завдання 6.1. Яку довжину хвилі випромінює радіостанція, що веде трансляцію на частоті 75 МГц? Частота позначається літерою ню, як ми пам'ятаємо з тобою, 75 МГц. Мегагерц. Це те саме, що 75 на 10 в шостому герц. Так, і визначити нам потрібно з тобою довжину хвилі. Швидкість поширення V дорівнює C і дорівнює 3 на 10 у восьмому метрів за секунду. Отже, лямбда у нас визначається як швидкість помножена на період. Так? Або період, ми пам'ятаємо, пов'язаний з частотою. І тепер ця формула у нас запишеться: лямбда дорівнює швидкість поділити на частоту. Отже, в нашому разі зараз, оскільки швидкість дорівнює літері С, то ми можемо також і цією формулою скористатися, а можемо ще записати ось так: С поділити на ню. Отже, підставляємо в цю формулу тепер все, що ми з тобою маємо. 3 на 10 у восьмому метрів за секунду. Частота у нас вже переведена 75 на 10 у шостому одиниця на секунду, адже герц – це одиниця на секунду, ти пам'ятаєш це, я сподіваюся. І тепер ділимо 0,04 на 10 у другому метрів, 4 метри. 6,2. Середня відстань від Землі до Сатурна становить 1,2 тераметрів, через який проміжок часу можна отримати відповідь на посланий з Землі запит від космічного корабля, що досліджує Сатурн. Тераметри – це означає, що це у нас буде це саме число, але записане у 10 у 12 степені метрів. Так? Тепер враховуємо те, що у нас швидкість поширення та сама, 3 на 10 у восьмому метрів за секунду. Поширення здійснюється у вакуумі, адже це космічний простір від Землі до Сатурна. І пам'ятаємо про те, що у нас був відправлений сигнал, так, посланий з Землі, запит, отримати потрібну відповідь. Тобто проходить у нас сигнал скільки відстаней? Дві відстані, пам'ятаємо, так? Отже, нам треба з тобою знайти проміжок часу, за який здійсниться відповідь. Т дорівнює L поділити на C, так? Так було б, якби у нас не було ось цієї ситуації, що у нас проходить все ж таки сигнал дві відстані. Підставляємо значення, отже, 2 помножити на 1,2 10 у 12 метрів треба поділити, так, на 3 на 10 у 8 метрів за секунду. Метри ми скоротимо, 0,8 на 10, 12 мінус 8 буде четверта секунд, так? Але число таке не дуже гарне, давайте запишемо його як 8 на 10 в третьому секунд, тобто 8 тисяч, так? Тепер нам потрібно дати в роках, щоб тут були роки. Отже, 8 тисяч секунд треба перевести зараз в роки. Якщо ми розділимо це число на 3600, ми отримаємо з тобою години. Так? Отримаємо 2,22 години. Незрозуміло, чому вони просять нас зробити це в роках. Залишимо так, як є, оскільки нам достатньо того, що це буде у нас 2,22 години. Номер 6.3. Скільки коливань відбудеться в електромагнітній хвилі довжиною 300 метрів за час, що дорівнює періоду звукових коливань із частотою 2 кГц? Маємо з тобою таку умову. Електромагнітна хвиля має таку довжину, час поширення електромагнітної хвилі у нас дорівнює періоду звукових коливань, частота звукових коливань, швидкість електромагнітної хвилі у вакуумі, потрібно знайти кількість коливань. Так? Отже, кількість коливань, як ми знаємо з тобою, вона пов'язана у нас із частотою, так, і пов'язана з періодом. Який краще тут узяти варіант нам? Або через частоту ця формула запишеться інакше. Ми з тобою вже знаємо, що треба це поділити на ню електромагнітної хвилі. Так? І звідси ми можемо з тобою знайти зараз частоту електромагнітної хвилі. Ню дорівнює це поділити на лямбда електромагнітної. Це буде 3 на 10 у 8 метрів за секунду. Треба поділити на 3 на 10 у другому метрів. Таким чином, метри ми скорочуємо, 3 і 3 теж скорочуються, і буде 10 в шостому одиниця поділена на секунду, або 10 в шостому герц. З іншого боку, частота електромагнітної хвилі буде визначатися як кількість коливань n поділена на час, а час дорівнює періоду звукових коливань. Пишемо на T звукових. Тепер, як знайти період звукових коливань? Для цього у нас є частота. Так, давай визначимо, значить, як знайти нам період звукових коливань? Нам треба одиницю поділити на частоту звукових. Підставимо, це буде одиниця поділена на 2 на 10 в третьому одиниця на секунду, так? Ось. І ми з тобою бачимо, що 1 друга – це 0,5 на 10 у мінус третьому секунди, так? Або Або це буде 5 на 10 у мінус четвертому секунди. А тепер ми підставимо з тобою його сюди, це значення, і отримаємо, і потім знайдемо n, так? Ну, давай одразу знайдемо n. Пишемо n дорівнює, треба ню електромагнітної помножити на період звукової. І що ми маємо? 10 у шостому одиниця на секунду, так? Помножити на 5 на 10 у мінус четвертому секунди. Секунди ми скорочуємо, отримаємо 5 на 10, шоста мінус четверта – це друга. Відповідно, це буде 500 коливань. Задача розв'язана. І залишилося нам з тобою відповісти на питання серії «Готуємося до ЗНО». Перше питання. Довжина електромагнітної хвилі – це. Отже, що це таке? Це, звичайно, це відстань, але відстань від джерела, на якій амплітуда хвилі зменшується вдвічі, або відстань, що проходить хвиля за один період. Що це таке? Звичайно, це відстань, яку проходить хвиля за один період. Тобто так само, як для звичайної механічної довжини хвилі, так само і для електромагнітної. Відстань, що проходить хвиля за один період. Друге питання. Електромагнітна хвиля перейшла з повітря в скло з показником заломлення 1,6. Частота коливань. Пам'ятаєш, ми з тобою говорили про те, що частота не змінюється. Змінюється при переході з одного середовища в інше лише швидкість поширення і довжина хвилі, до речі. А частота коливань залишається незмінною. Третє питання. Електромагнітна хвиля перейшла з повітря в скло з показником заломлення 1,6, якою є довжина хвилі. А довжина хвилі змінюється, і зараз ми повинні знайти, яким чином. Довжина хвилі – це швидкість, якщо в повітрі, то це буде швидкість в повітрі помножена на частоту. А довжина хвилі у склі буде визначатися як швидкість у склі помножена також на цю саму частоту. Так? Ця сама частота однакова, значить ми можемо, в принципі, знайти відношення. Так? Давай знайдемо. Нас питають, у скільки разів воно там зменшилося чи збільшилось у певну кількість разів. Так? Отже, ми візьмемо з тобою, розділимо повітря на скло. Так? І що ми знайдемо таким чином? Ми будемо мати відношення С на ню поділити на швидкість у склі на ню. Ню скорочується. І маємо тепер С поділити на швидкість у склі. А тепер дивись, у нас виходить з тобою, що швидкість у склі невідома. Але відомо, що показник заломлення у нас 1,6. Так? Показник заломлення N для скла дорівнює як С поділити на В у склі. Так? Тобто можемо тепер звідси знайти з тобою швидкість у склі. У склі це буде у нас, як знайти? С поділити на N скла.
Так, і тепер підставимо сюди. Отже, ось це ділимо на ось цей дріб, тобто це і помножено на n скла. Так? Тобто виходить, це скорочується, і це відношення, ось це відношення дорівнює у нас n або 1,6. Таким чином, ми з тобою знайшли, що у нас збільшується, да? У повітрі у нас більше, ніж у склі, в 1,6 разів, а при переході з повітря у скло, звичайно, що воно зменшиться в 1,6 разів, тобто відповідь буде Б. І четверте, останнє питання. Електромагнітна хвиля перейшла з повітря в скло з показником заломлення 1,6. Швидкість хвилі, що відбулося з швидкістю хвилі? Ну, в попередній задачі ми вже трошечки там з тобою проговорили про це, так? Для скла відносний показник, абсолютний показник заломлення буде визначатися як С поділити на швидкість у склі. Так? І звідси В будемо визначати як С поділити на N. І тепер нам треба з тобою знайти знов, там збільшилась чи зменшилась вона. Звичайно, нам потрібно знайти таким чином відношення. Давай знайдемо відношення. Зрозуміло, що в повітрі вона буде і в вакуумі, швидкість поширення буде більше, тому візьмемо відношення С поділити на швидкість у склі. Так? У склі. Таким чином, С залишається, ділимо на ось цю швидкість, тобто на оце. Фактично виходить те саме, що ми робили з тобою в попередній задачі. Тобто це скорочується і буде просто n. Значить, у нас виходить, що швидкість у склі буде меншою, так? Отже, електромагнітна хвиля, яка перейшла з повітря у скло, у нас зменшить свою швидкість в n разів, тобто теж буде відповідь Б. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що все було зрозуміле. До наступного уроку. На все добре!